Маленькі артисти цирку з порушенням слуху готові до свого першого виступу на імпровізованій сцені в ПАДІЮНі в Ужгороді. Для них це не просто шоу, це спосіб заявити про себе і довести – мистецтво не має бар'єрів. До Ужгорода вже вдруге завітали інструктори німецького цирку. Уже кілька днів вони працюють із дітками з вадами слуху. Заняття проводять у приміщенні ПАДІЮНу, де панує справжня атмосфера радості та довіри. І врешті свої результати діти презентували на загал.
Це було цікаво. Це сподобалося.
Я брав участь у таких заняттях і минулоріч, і зараз долучився, коли артисти приїхали знову нас навчити. Це дуже приємно, адже діти трішечки забувають про війну в Україні. Взагалі мені все подобається, все було класно. Ми навчилися балансувати, стрибати на скакалці, а також вправи з вогнем. Найбільше подобається балансувати і виконувати різні трюки. Під час майстер-класів дітям допомагають справжні професіонали опановувати базові циркові елементи – жонглювання, балансування, акробатику. Усе без участі тварин, лише через силу, пластику і взаємодію. Батьки в захваті від досягнень малечі, і не тільки зовнішні.
Цей цирк надзвичайно дуже вплинув на них в тому, що вони розкрилися себе, вони стали більш відкриті, посміхнені вони стали. І вони, коли приходили додому, вони показували, які вони трюки робили. І це надзвичайно так цікаво було. Я навіть викладачі скидували нам у групу це. І я настільки бачила, як діти просто посміхались, які вони були щасливі. Вони просто забували все, що навколо них робилося. Це надзвичайно круто.
Усі учасники занять – вихованці Ужгородської спеціальної школи. Наразі із понад 90 дітьми у цирковій програмі задіяні 70. Займаються з ними артисти німецького цирку вже не вперше. Діти вже їздили в словацьке Кошице, тому з нетерпінням чекають їхнього візиту, адже мають гарний досвід комунікації.
Дуже важлива для нас ця міжнародна співпраця, і ми дуже завдячуємо в цьому представникові їхньої організації Едуарду Бурашу, який є, напевно, основною людиною, яка нам запропонувала цю міжнародну співпрацю. І ця співпраця дає дуже хороші результати в плані і навчально-виховного процесу в нашій школі, тому що діти зацікавлені. І якщо ми кажемо, що буде погана поведінка, ви не будете брати участь у цирковій програмі, то їх це підштовхує до хорошого навчання, до гарної поведінки. І це сприяє кращому вихованню наших дітей і в такому всебічному розвитку, тому що наші діти мають дуже хороший нахил до малювання, до кераміки, вони до спорту, вони дуже гарно займаються спортом, маємо дуже хороші результати.
Усе це завдяки міжнародному проєкту «Цирк зірок», який реалізують другий рік поспіль у двох містах – Ужгороді та Кошице, Словаччина.
Допомогти дітям з постраданням з наслідку війни, війнового конфлікту, Тут, на Україні, але і в Словаччині, тому що ми маємо більше 40 тисяч дітей з України, які прийшли внаслідку війни до Словаччини. І також маю опит роботи з мігрантами, які в Німеччині вже більш 20-30 років. Це цирк, який 25 років керує Біргер Кох і який по Німеччині ходить на різні школи і допомагає дітям з інтеграцією або з позбавленням наслідків, скажімо так, психологічних проблем, які є, чи уж потім, що батьки розвелись, або немає грошей, або що соціально і так далі.
Діти відкриваються, стають упевненішими, вчаться працювати в команді. Це не просто тренування, це справжня психологічна підтримка, каже Едуард Бураш. Ідея народилася в рамках програми «Erasmus+» за підтримки Євросоюзу.
Um sie in ihrer Entwicklung zu fördern, um in der Schule neue Ideen zu installieren und gemeinsam so einen Schritt in die Zukunft zu gehen.
А завдяки Едуарду Бурашу ми змогли приїхати до Ужгорода. Наша мета – розвивати і надалі співпрацю так, аби допомогти дітям розвивати їхні таланти і показувати, що циркове мистецтво – це не лише шоу, це форма спілкування і довіри.
Der Verein Kids Smile e.V. aus Aachen in Deutschland sammelt das ganze Jahr über Spenden, um das hier zu ermöglichen. Oh, es gibt einige. Die Kinder, die letztes Jahr schon dabei waren.
Тут не потрібно слів, щоб зрозуміти одне одного. Проєкт має інклюзивну та терапевтичну мету. Зокрема, аби діти зі спеціальної школи Ужгорода отримали досвід публічних виступів.